Вітаю! Сьогодні ще раз поговоримо про аптечку і її склад. Перше, що нам потрібно, аптечка завжди повинна бути з вами, якщо ви не бойових. Це дуже важливо. Вона повинна бути промаркована підсумок аптечний, бо повинен бути промаркований оцим хрестиком, тому що якщо його нема, хуй знає, де ваша аптечка. По складу. Перше, що нам потрібно, це ще один запасний турнікет. Але він повинен бути, звісно, підготовлений, тому що на стресі ви це не знімете ніколи швидко. Кетівські турнікети одразу складені правильно, запобіжник знятий, все окей. Це раз, для, для зупинки критичної кровотечі. Далі. Обов'язково повинен бути у нас кровоспинний засіб, складений зеткою, бінт, кровоспинний бінт. В даному випадку це кровоспас. Він складений отаким чином, такою, бачите, гармошкою. Це для того, щоб легше було тримати в руці і тампонувати рану. Бажано два. І ще дивіться, щоб вони були якомога довші. Далі, звісно, комбо. Кровоспинне, тиск і потім тиснуча пов'язка, в даному випадку ізраїльський бандаж. Теж маєте його поширше. Бажано навіть два. Якщо нема такого або використаний, використовуєте еластичний бінт звичайний разом з подушечкою на кшталт там, бінта. Бінти, до речі, повинні бути якомога більше теж в аптечці. Ще для грудної клітини, для поранення легень вентильовані оклюзійні наліпки. Звісно, бажано дві. Але одна обов'язково вентильована повинна бути. Так, для Airways у нас є ен еф пе, назальна трубка, вставляється в носа, і лубрикант. Завжди майте лубрикант, тому що на суху вона не лізе взагалі. Звісно, для роботи з чужою кров'ю, якщо ви не знаєте, з ким ви працюєте, то бажано мати рукавички. Звісно ж, маркер для того, щоб написати час або ще щось про пораненого в нього на грудях, на лобі. Обов'язково один, бажано два-три маркери, тому що вони губляться. Ножиці, атравматичні з такою губою, для того, щоб можна було швидко різати. Максимально довгі беріть, тому що чим більше цей важіль, тим легше різати тканину.
Звичайний пластир для того, щоб щось підмотати, заліпити і так далі. Або отак намотайте скотча армованого обов'язково. Він теж класно заміняє цей пластир, якщо що. Ну і, звісно, від гіпо-, гіпотермії, переохолодження або перегріву завжди використовуємо оці наші одіялка. Їх теж бажано мати дві, дві штуки, не менше. Із основного це все. Із паперових речей картка пораненого, на якій ви відмічаєте те, що зробили з пораненим. Якщо вона, вона у вас є, то ви, вам потрібно заповнити свої дані, прізвище, ім'я по батькові, група крові і інші дані, які тут призначені. Ну і в нашій ще додатково є у нас така книжка «Бий та рятуй», де в стислій формі, з фотографіями, з невеличким текстом прописано, що робити під вогнем, тактичні дії основні і як допомагати пораненому. Цей склад аптечки завжди потрібно носити з собою. Якщо у вас немає змозі, там ви кудись вийшли, взагалі завжди повинні мінімальний склад мати з собою, це оці три речі. Мінімально оці три речі. Ну і, звісно, маркер. По кишенях, де завгодно, на поясній сумці, де завгодно, але завжди з собою. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!